Богові Боже, ворогу вороже. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
У Чернігівському обласному муздрамтеатрі проходить репетиція вистави «Сліпий». Любов Колесникова грає відьму. Акторка каже, для неї, сімдесятидворічної жінки, яка пережила облогу Чернігова російськими військами у дві тисячі двадцять другому році, вірш, який вона виголошує, це крик душі.
Просто душа моя вмирає за це, що кого ми, кого, хто на нашій землі. Ну хіба можна так? У мене хлопчик, мій внучок інвалід. Нам було дуже тяжко, повірте. Я їх не проклинала, я просто просила їх, ідіть, не стріляйте. Я втомилась моє дитя, втомилась я. Ну, бачите, не хочуть йти поки що, але підуть. Все одно буде перемога.
Ця опера «Містерія Сліпий» – сучасна інтерпретація вистави за творами Тараса Шевченка, яку в дев'яностих роках показував драмтеатр.
Використали цей вірш, який став досить знаковим в лютому-березні двадцять другого року, щоб накинути таку арочку про сучасність. Хоча у виставі дуже багато таких тем, як війна, полон, зрада, боротьба українського народу за свою самоідентифікацію. І тому я вважаю, що саме цей текст і саме ця вистава, вона буде торкатися актуальних цих подій.
У виставі є відсилки не тільки до сучасності, а й до прадавньої історії нашого народу, який тисячоліттями бореться за свободу та право на існування, каже Олександр Лаптій.
У нас використані частини декорації, починаючи з скіфських часів, що дає відсилочку до скіфських часів. Використовуємо артефакти, які були знайдені в Чорній могилі, в нашій Чернігівській. Починаючи з тих часів, ми постійно в процесі виборювання своєї, ну, самоідентифікації, права на існування.
Таке переосмислення української класики вирішили зробити в рамках діяльності громадської ради «Єдиний мистецький простір», розповідає Олександр Лаптій.
Вирішили якось подивитися на цю історію з іншого боку, з точки зору нової естетики, стилістики, наповнення актуальних сенсів. Лібретто і музика буде в тому обсязі, який був, а наповнення і пластичне рішення, і вербальне рішення будуть трошечки інше.
Цей танець символізує те, що український народ працьовитий, але якщо треба відстоювати свою незалежність і свободу, навіть серпи стануть зброєю, розповідає хореографиня Анастасія Сальнікова.
Я розумію, що всім нам потрібно підтримувати бойовий дух, і ця вистава саме про це для мене. Перший танець – це танець із серпами дівчат, і там ідея в тому, що наші жінки, вони дуже войовничі, і Такі ж войовничі, як і наші хлопці. Коли ти танцюєш, ти уявляєш, як ти цю всю ріжеш.
Звучатиме під час вистави музика, написана композитором Олександром Злотником. Головний диригент драмтеатру Олексій Рощак розповідає, вистава «Сліпий» була однією з перших, у якій він брав участь, коли прийшов на роботу.
Я тоді хвилювався дуже і зараз, коли це друге народження нібито, да? І справді я дуже хвилююсь, чи не буду я постійно порівнювати з тим, що було. Щоб не було там порівняння, що було краще, ні. Я хочу, щоб я вважаю і знаю, що це буде, мабуть, краще.
Прем'єрний показ вистави планують провести дев'ятого березня на день народження Тараса Шевченка.
Багато нового, і це цікаво. Буду чекати прем'єри з особливим хвилюванням.
Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.